Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні своє відео я хочу почати з цієї красоти, яку я вам показувала, яка до мене прийшла, яку я собі замовила. Коли ця краса до мене прийшла, я вам показувала все, що я з нею робила. І з тої радості я цю орхідейку аж не знала, куди я мала її поставити. І в мене тут в кухні було для неї місце. І я вирішила її поставити на п'єдестал, такий гарно її підклала на підвіконник, отак гарно її таку підставочку зробила на підвіконнику, щоб вона була високо, щоб її було багато світла. Але у нас дуже потепліло, і ця орхідейка має дуже наливні листки. Дуже наливні листки, такі соковиті-соковиті листочки. І сонечко мені листочки оці припалило. Ці листочки стояли сховані за колбою, а оці попали під сонечко. Вчора, коли я взяла її, хотіла поливати, я зняла з підвіконника і думаю, що це таке є? Не зрозуміла одразу, що відбулося з цією орхідейкою. Орхідейка загоріла. Отакий получився загар. Вона стояла на північному підвіконнику, і отакий получився загар у неї. Не повірите, але я теж не повірю, але насправді це так. Я витягнула вчора увечері цю орхідейку з горшечка. Думаю, хочу подивитися, думаю, може там щось не в порядку. І навіть не включила камеру і вже працювала без камери. Я витряхнула цю орхідейку з горшка. Отакі у неї корінчики гарні. Виняла я уже торфяний стаканчик. У цієї орхідейки йдуть листочки дуже так плотно один до другого. Мультифлорки, вони завжди мають дуже плотність. Отаку листочки так ростити. От я вибрала ще Отакі самі найбільші кусочки. Більше я не буду вибирати, бо вони, бачу, що ламаються, стають такі крихкі. І кора вже так як перепріла, вже така розслаюється, вона вже слоїться, і я її не буду давати цю кору. Я вибрала просто, щоб повернути цій орхідейці її екофлору. Бо також я пробувала ці, які я вчора повибирала, то бачу, що вони гарні, тверденькі, великі. І цю кору я її дам назад. Я візьму отакий горшечок для цієї орхідейки. І на низ я вже її дала тут цеофлору. І хочу також зробити її таку посадочку, щоб була повітряна, щоб ця орхідейка мала багато повітря всередині, щоб корінці могли гарно вростати всерединку і щоб волога не затримувалася довго, і щоб вони могли дихати, ці корінчики. Я також дам кокосове волокно. Я трошки намочу кокосове волокно. Отак я хаотично це все закручую, щоб була така подушка. Я зараз покладу кокосове волокно і зараз буду пробувати класти орхідею. Але я хочу перший раз зняти листки. Дуже близько кріпляться листочки донизу, а вже знизу йдуть корінці. От я листочок тисну, а він уже самий по собі відпадає. От я цей листочок і забираю. Хоч він і добрий ще цей листочок, його можна було би залишити, але так як я вже орхідейку пересаджую, то я вже цей листочок заберу. Тепер хочу показати з цієї сторони. Так само і тут йде. Дуже цей листочок підтискають корінці. Також може відбутися те, що ці корінчики можуть підтиснути цей листок і буде листочок зігнивати. Також заберу отак. Тепер ці листочки, які у мене дістали опіки на сонці. Я їх також, ці листочки, заберу. Я не буду ці листочки тримати, тому що вони вже є травмовані, і я їх також забираю.
Я відкриваю повністю орхідейці шийку, щоб бачити, що там далі робиться під цими листками. Також бачу, що тут під цими листочками корінчики позакуклювалися і не могли пробитися. Багато корінчиків є позакуклюваних, тому що дуже-дуже-дуже багато. Також і цей листочок я би зняла. Я зроблю більше провітрювання орхідейці буде і просто нижче її посаджу у посадочку. Листочки я забрала, а з цими я й листочками її посаджу. Всі листочки, які я зняла, я оброблю зеленкою. Я собі відкрила зеленочку і я їх отак промащу, присушу, щоб мені ніяка інфекція просто не зайшла. Я залишаю трошки орхідейка, хай підсохне трошечки. Так, орхідейка трошки просохла. Я буду пробувати її закладати в горшечок. Бачу, що корінчики якраз її підходять до цього горшечка. Так, я буду отак потихеньку її укручувати. Я хочу її нижче і посадити. Ну, так не виходить. Заберу поки що кокосове волокно і буду укручувати без нього. Отак. Хочу нижче посадити. Тепер я заведу руку собі і буду притягувати всі корінчики до горшечка, щоб я потім, як буду поливати її, щоб я могла бачити, що там з тими корінчиками відбувається. Отак. Підправлю всі корінчики. Тепер візьму кокосове волокно і буду отак пропихати. Пропихати по чуть-чуть її донизу. В одну сторону, щоб вона мала багато повітря.
І також у цю сторону пропхаю. Я дам їй більшу кору, отаку рижу кору. Вона довго буде набирати вологу. І я дам таких пару кусків, отакі більші кусочки підуть у посадку. І почну її засипати. Це є у мене вчорашня кора, це її кора, вчорашня, яку я вже і просушила. Я буду засипати цю кору, я повертаю цю екофлору її всю у посадку. Я буду також трошки цю кору давати і також трошки буду давати свіжої кори, нової кори буду давати. Буду давати і отаку кору. Це є пінія. Хочу також показати вам, які куски попалися мені цього разу у цій посадці. І якщо вам попадається, наприклад, отакі дерев'яшечки, щоб ви не кидали у посадку, бо тому що вона плісніє. Поливаєте, і вона починає розкладатися, і вони плісніють такі кусочки. А я бачу, що попадається, що є. От я вибираю у своєї кори і дивлюся, що така кора попадається з такими дерев'яними штуками, от такими дерев'яними кусочками. Ці дерев'яні кусочки треба викидати. Також я виберу пару кусків цієї кори свіжої, хочу дати. І дрібнішу кору буду давати. Це також є її, але також так простукую, щоб вона мені краще просіла. Вона вже більше під верхом. Я можу дати вже дрібнішу. Тепер я от там трошечки, небагато, трошечки так дам моху з такими зеленими шапочками. Чуть-чуть, так по чуть-чуть, понад край Я трошки мох змочила. Також я вибрала цю кору, яка була у неї у горшечку сьогодні. Також я цю кору, це мокра кора. Я також цю кору її повертаю. Мох прикриваю цією корою. Біля шийки я візьму суху кору і обкладу отак сухою корою. Візьму такі більші куски і так більшими кусками я обкладу. Це решта я це повертаю, це є її ґрунт, все повертаю її у посадку. Коли я вже орхідейку отак посадила і вже засипала її корою, я отак тримаю її за стволик, трошечки припіднімаю і простукую отак легенько, щоб кора могла просипатися, куди їй потрібно. Чуть-чуть. Отак я чуть-чуть, чуточку я припіднімаю і простукую. І тим самим я чуть-чуть припіднімаю саму орхідейку. Якщо трошечки шийка заглубилася, отак, тоді все, воно собі знову просипається в долину, там, де є отакі повітряні карманчики, і воно собі заповняє. Отак. Все. Воно багато не просипається. Просто я чуть-чуть припіднімаю саму орхідейку. Все, посадка орхідеї закінчена. І я вам хочу показати, як вона виглядає. Оце видно все, як нижній шар має багато повітряних кишень. І це дуже добре, що самий низ має багато повітря. Тому що коли ми поливаємо, волога дуже швидко йде донизу, а боки залишаються сухими. Також я даю мох, трошки дала моху, щоб мох міг мені спирати вологу і волога могла залишатися у горшечку. Корінчики видно.
От така посадочка, також шийка припіднята, вона буде гарно провівати. Отака у мене була сьогодні пересадка. Не думала пересаджувати цю орхідейку, думала, що орхідейка буде так і зберігатися, але вже раз так вийшло, значить так має бути. Може, хтось скаже, що я багато листя зняла, але я себе ліпше застрахую і оті листки, які йдуть дуже близько один до одного, я краще зніму. Не знаю, буду бачити, чи орхідейка, як вона поведе себе, чи вона квіточки скине оці, чи не скине. Ну, думаю, що орхідейка гарно засвоїть ґрунт, бо тому що я її повернула всю її кору, якій вона була, просто трошечки її зробила посадку більше таку повітряну. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Кому відео сподобалося, кому воно було корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім вам щиро і щиро дякую, що ви мене підтримуєте, і я можу продовжувати далі працювати на своєму каналі. Щиро вам дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, щоб ви всі були здорові, щасливі, любимі. Нехай в кожну сім'ю, в кожну родину прийде тільки добро, злагода, добробут і Боже благословіння. Нехай запанує на нашій землі світло, а темрява нехай зникне. Всього вам найкращого і гарного вам дня! До перемоги!